ВЗУ Extra для встановлення в бензозаправний люк Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручної і безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном. Виробник Tomasetto, Італія. Основна задача заправного пристрою – прискорення заповнення балона. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій монтується у бензозаправний люк з мідною або через перехідник з термопластиковою трубкою діаметр 8 мм. В комплекті короткий адаптер, накидна гайка, ніпель, заглушка, ущільнюючі резинки, болти кріплення, кріплення для заглушки.